Всім привіт! З вами, як завжди, програма «На англійських полях» і ведучі Павло та...
Олексій.
І сьогодні у нас в огляді тридцять третій тур. Для когось він став розчаруванням, для когось приємним сюрпризом. А що саме сталося, давайте розбиратись. Але перед тим обов'язково підпишіться на нас, поставте лайк цьому відео, ну і не забувайте з нами дискутувати в коментарях. Ну що, Олексію, поїхали?
Поїхали. О, образ Бартеза літав над стадіоном.
<laughs> Може залетіти, так, в принципі.
Залетить як до себе додому, я вважаю.
<laughs> Да.
Людина просто пішла за пивком собі на кутовий кудись. Кудись, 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 кудись. Кудись, де потрібен, де потрібен нападник. Ми не заслуговували на більше.
Ну, ну як, як є. Це точно був не день Ван де Вена, так? Шпори виглядали безнадійно, безідейно і фізично, здавалось, знаєш, не підготовлені до, до матчу. Тобто сороки контролювали гру, незважаючи на те, що у Тоттенгема була перевага по володінню, здається, близько сімдесят відсотків володіння за матч, але при цьому саме у Ньюкасла ікс джі був майже три, а у Тоттенгема менше одиниці. Як гадаєш, що сталося з Тоттенгемом? Бо минулого туру ми казали, що це головний претендент на топ чотири, але з такою грою так і не скажеш.
Це був би день Ван де Вена, якби це був би день нижнього брейку. Тому що те, те, що він витворював в цьому матчі в партері, це з одного, з однієї сторони, це якісь, ну, незрозумілі дії, тому що, ну, не, не тримався на ногах, а при цьому, до речі, коментатор дуже багато разів казав, що це, здається, найшвидший футболіст в цьому сезоні, так?
Угу.
Але він просто е, ментально не встигав ні за Гордоном, так, ні за Ісаком.
Да, так і є.
Е, і здається, що просто Ісак – це якийсь читер, тому що людина просто одним мувом він прибирає кожного захисника. Я скільки не дивлюсь матчів Ньюкасла, він просто прибирає м'яч вправо, б'є в дальній. Це як Робен, так, але якийсь такий шведський Робен, <laughs> не знаю, як пояснити.
Ну, саме корпусом, да? Класно грає, корпусом ось так.
І, і корпусом, але я саме маю на увазі, от коли він забиває, він часто забиває, він просто м'яч, він робить крок в сторону, і він б'є в дальній кут.
Угу.
От як Робен е, в свої найкращі часи робив, коли за Баварію забивав, але за Робен зміщувався вліво.
Да-да.
Так Ісак постійно забиває, ну купу голів він накліпав в цьому сезоні, саме в такому стилі. І Так я вже сказав про нижній брейк від Ван де Вена. Останній раз я таке бачив, напевно, від Боатенго, здається, коли він, він просто падав, коли Месі забивав там Баварії.
Угу.
І, ну, це не його був день, і, ну, не вдавалося в нього вступати в боротьбу. От саме те, що класно робить захисник, той самий Ван, Ван Дейк, він класно грає на, ну, на рівних ногах. Тобто він завжди від, від, відходить назад, і в момент удару він просто блокує.
Угу.
У нього купа блоків протягом сезону і протягом кар'єри. А от Ван де Вену, Ван де Вен, здається, просто заплутався у своїх ногах. І я коли дивився цей матч, я вже шістдесят п'ята хвилина, я просто його виключив. Тому що, ну, настільки все було очевидно і зрозуміло. І от на флеш-скорі поставив собі чекбокс, подивився ще четвертий гол від Шера.
Угу.
Шер же ж правильно забив? Чи Шер?
Да, ще, ще.
Не, не, не Бьорн, не Бьорн, так.
Могли і більше забивати там, да.
Але ну, настільки погано грав Тоттенгем, я не знаю, як це пояснити. Заміна Сона від Постекоглу, так, який був, ну, дуже розчарований цією заміною.
Угу.
І саме якась, якась менталочка просіла, напевно, в цьому поєдинку. Можливо, пере, пере, перевірили вони надто в себе, так, не дуже налаштувалися на матч. Ми не знаємо, який Постекоглу там мотиватор в цьому сенсі. Можливо, в нього не вийшло саме на цей поєдинок настроїти команду, що дуже важливо під кінець, mm-hmm.
Угу.
під кінець сезону, коли в команд залишається, ну, дуже мало сил, так, матч за матчем, матчі посеред тижня. Ми бачимо по цьому туру так, що навіть лідери, навіть лідери сьогодні програли. І Тоттенгем, Тоттенгем відверто розчарував, я думаю, вболівальників розчарував, і був не здатний навіть на гол престижу, на жаль.
Да, да, вже. Ну, я б відмітив не стільки Тоттенгем, а також про Ньюкасл, так сказати, що тут Еді Гау показав свій, свою тактичну геніальність, тому що він використав те, що Постекоглу дуже високо грає.
Ну, звичайно, да.
По суті, три перші голи, да, які забили не стандарту, так як четвертий, то, по суті, це швидкі переходи з захисту в атаку, дальнім пасом, що Гордон так приймав, що потім Гімараєш так давав на Ісака в третьому голі. Тобто ось цей швидкий перехід, коли гравці Тоттенхема просто не могли, не встигали повернутися, і за рахунок цього Ньюкасл виграв, вони просто використали те слабке місце, яке є у ШПОР.
Додам ще пару позитивних моментів, похвалю ще раз Ісака. Англійці, у англійців є такий класний вираз clinical.
Угу.
От це дійсно просто clinical forward. Мені здається, що він настільки класно використовує свої моменти і свої шанси, що це в плані реалізації найкращий, напевно, футболіст в Англії. Можливо, там ще Волі Уоткінс. От, от щось схоже є з Гаррі Кейном в Ісака. Гаррі Кейн теж завжди просто момент гол, момент гол, він там не транжирить ніколи.
Угу.
І я постійно е- інтраполюю саме деяких футболістів на свою улюблену команду Челсі. Мені хотілося б, от, щоб Ніколасу Джексону е- і частину цього таланту або скіла саме Ісак передав, тому що це те, що не вистачає Джексону, щоб стати повноцінно класним футболістом і форвардом. Я пропоную, я тобі буду задавати питання по цьому матчу, а ти будеш як в бліці мені відповідати. Ем, дивись, Сол-, Солан, Соланке – це вже топ-футболіст для топ-клубу.
Давай, давай.
Чи можна його, знаєш, впевнено записувати і купляти Арсеналом чи Челсі? Чи, чи буде він там розквітати і показувати таку саму форму? Ну, таке риторичне, можливо, питання.
Ні, мені здається так. Тобто ми бачили його в Ліверпулі, да, у молоді роки, і тоді він просто не міг розкритися, йому а, ще, ще не міг, так, не мав тих здібностей, які є зараз. А зараз він такий а, закалився, і, в принципі, а, для мене він на одному рівні там з Воткінсом, з Тоуні. Тобто це такі форварди англійські, так, про яких зараз говорять всі, і які заслуговують місце грати в топ-клубі. Тому так, Соланке може.
Це якийсь був тур, знаєш, знущання над захисниками, тому що Соланке поклав на лопатки того самого Камбалу, так, людина просто пішла за пивком собі на кутовий кудись, покотилася і, ну, класно розібрався, так, він в свої молоді роки, там, дуже-дуже молоді, як ти сказав, в Ліверпулі, він ще не міг такого робити, і те, що він робить вже зараз, так, тобто він просто пошив у дурні черговий раз захисника суперника, це, напевно, мені теж здається.
Да. Угу.
Так, можливо, це лотерея десь буде, але е, мені виявляється, що от саме у хлопця з менталочкою точно немає ніяких проблем, і щось підказує, що е, має він закріпитися у більш сильних клубах. Е, наступне... А, так, кажи.
Він ще, до речі, зараз ще одне, він, до речі, любитель аніме. Тобто всі його святкування, вони зв'язані з, з якимись елементами саме з різних аніме.
Да. Так. Наступне питання. МЮ король відскоків.
<laughs> МЮ – король реалізації моментів. <laughs> Треба мати мало моментів, але при цьому забивати. До, до речі, хотів сказати про МЮ те, що жахливо те, скільки вони дозволяють бити по своїм воротам. Тобто це, це знову був матч, черговий матч, десь чотирнадцятий чи п'ятнадцятий за сезон, коли МЮ дозволяє нанести двадцять плюс ударів по, по воротам Онана. Тобто Онана, звичайно, може тащити, але, але як бачимо, не завжди.
І він тащив багато. Він тащив багато в цьому матчі, так?
Да, да.
Тобто до Онана взагалі ніяких питань, мені здається, в цьому матчі не має бути, тому що він витащив перемогу. А чому я спитав? Бо, ну, мені здається, що трошки таке несправедливе пенальті було. Десь, напевно, мені здається, що це пенальті відсотків на тридцять. Тому що, ну, такий відскок, ну, важко зорієнтуватися захиснику, встигнути, навіть якщо в нього отак от рука піднята була, мені здається, це занадто сильне покарання в такому випадку було.
Ну, да.
Просто він, він це Кріс, здається, був, а, ні, чи Сміт, він рукою прям так, ну, машинально так, ми не можемо цього контролювати, це реально просто була звичайна реакція звичайної людини на те, коли летить м'яч.
Ну, так.
Просто там зіграло, зіграло роль те, що позаду був Решфорд. Умовно, якби він так не зіграв, то м'яч міг дійти, дійти до Решфорда. Саме мені здається, це було вирішальним для судді прийняти рішення, що це пенальті.
Ну, і знаєш, єдине, що я позитивне знайшов для МЮ в цьому матчі, це післяматчевий коментар від Тен Хага, який після нічиєї вийшов, сказав, що ми не заслуговували на більше, і на, на більше не заслуговували.
Угу.
Уважно. І це, напевно, такий найбільш щирий коментар Тен Хага за останні матчі, так, коли він після кожного матчу е, програного чи нічийного виходив і казав, ми мали перемагати, хоча, ну, якби там не, не пахло перемогою і близько.
Угу. Да, нарешті.
То трошки, трошки став він адекватніше оцінювати гру команди, але те, що відбувається, здається, з атмосферою, це щось не дуже здорове і залишає бага-, бажати кращого, тому що е, Тен Хага там про Гарначо спитали після поєдинку, він дуже непогано по ньому пройшовся, там ледь не винним зробив, там почалися якісь лайки від Гарначо Голд, Голдріджа е, на стрімах чи на Твіттері, е, там, де він виправдовував Гарначо і навпаки е, лай-, лаяв саме Тен Хага. Що ти думаєш по атмосфері?
Угу.
Чи дійсно проблеми саме, чи, чи, чи загубив вже Тен Хаг роздягальню, чи ще є шанси, що все-таки він е, щось віднайде, і чи бачиш ти Тен Хага, можливо, в наступному сезоні тренером МЮ ще?
Ну, загалом все одно у нього є с- с- своя когорта гравців, які досі йому вірні, лояльні. Там той же Гарначо, Гойлунд – це гравці, в яких він за, ну, повірив, так, і дав шанс. Тому навіть той же Майну, так, це він, по суті, дав йому шанс і розкрив в цьому сезоні. А, тож, мені здається, все ж таки він ще не втратив роздягальню, але питання буде, де закінчить МЮ в кінці цього сезону. Звичайно, Ліга чемпіонів – це, напевно, вже нереальна задача для цієї команди, особливо, коли там і Тоттенхем, і Астон Вілла е, грають непогано, той же Ньюкасл навіть наближається до МЮ, і Челсі може теоретично, так?
Челсі по втраченим вже наздогнав МЮ.
<laughs> Ну, ну як, як є. Да, тому е, буде вирішити влітку. Е, гадаю, у них є план Б е, у нової команди, так, у керівництві.
Mm.
І вони вирішать, що робити далі з Тен Хагом.
До речі, відсилочка по Челсі. Смішні зараз меми ходять, що Челсі не грає і просувається <laughs> вище в таблиці. Тобто Челсі не грав, там Брайтон знову втратив очки, Челсі просувається там з десятого на дев'яте, Вулвергемптон з нічю зіграв, і Челсі просто... Челсі потрібно просто пропускати матчі, щоб підніматися по таблиці, бо як тільки Челсі виходить е, грати тур, Челсі падає на десяте знову.
Да, да.
Ну, загалом, фінально, так, по цьому матчу, мені здається, все ж таки МЮ відскочив, у Борнмута було більше шансів, особливо в, ну, в кінці, так, коли там а, збив, той, той же Камвала знову збив перед штрафною, і там ВАР вирішував, це пенальті або ні.
Mm.
А, але загалом по моментах все ж таки вишні були ближче до перемоги, ніж Юнайтед. В цьому матчі Олівер Гласнер шокував Юргена Клопа, і що квадрупл, що три, <laughs> що три трофеї, що два трофеї.
Трупол. Трупол.
Що... <laughs> Тобто всі ці надії, так, фан- фанів Ліверпуля за цю, за цей тиждень вони просто зникли.
Тиждень, да.
Тобто Ліверпуль програв три нуль від Аталанти в Лізі Європи, ще й вдома, да, ще й тут також вдома.
Вдома. Вдома.
І Крістал Пелас – це єдина команда, яка виграла у Клопа три нуль, а, три матчі, так, проти них з моменту, як Клопп очолив Ліверпуль. Більше команд немає, тобто бачимо, що Орли – це проблема для Клопа, і в цьому матчі це сталося знову. Тому що стільки мати моментів, і, і щоб Крістал Пелас не пропустив, це щось було неймовірне. Як ти гадаєш, ну я, як стільки моментів, що е, і Ендо, і Нуніс, і, і Жота, і Джонс мали нереальні ну, нереальні моменти.
І Жота, і Діас. Так.
Реально треба було просто забити. Як це не зайшло у ворота?
Ну, кожній команді є, знаєш, такий команда Криптоніт, <laughs> мені здається, яка, ну, повинна так піднасрати, скажімо так.
Угу.
І якщо я не помиляюся, пишіть в коментарях, якщо я помилився, дуже вибачаю за це, але саме в чотирнадцятому році Крістал Пелас також обіграв Ліверпуль, тоді ще коли е, команда була під керівництвом Брендана Роджерса, і, і хлопці якраз там тоді Челсі і, і, і Крістал Пелас був, і вони втратили очки, здається, програли два матчі і, ну, не змогли виграти чемпіонство. І історія повторюється, вона циклічна якась, а в цьому поєдинку просто відверто якась неймовірна гра від Крістал Пелас, тому що орли виставляли ноги на м'яч, там, вибивали, ну не те, що з пустих воріт, але от якось якісь блокування були просто е, феноменальні.
Угу.
Те, те, що вони виробляли, це вони грали до останнього.
Угу.
От таке відчуття, що хтось вийшов і сказав, від, від вашого матча з Ліверпулем залежить ваше життя. І дійсно є такий вислів «матч життя». І здається, такий матч життя і провів Крістал Пелас, Гендерсон разом з Крістал Пелас і всі-всі гравці. Тому що так, не можна сказати, щоб Ліверпуль не створював так, десь руйнував гру в центрі поля Крістал Пелас. Ні, стільки моментів втратили червоні, що, напевно, на, на три матчі вистачило, щоб виграти.
Да, да.
Але, але ну, Знову ці відсилки до історії, вайби Ван Дейк, як впав, так, коли після першого м'яча Езе через три хвилини падає Ван Дейк, я згадую Джерард, як падав, коли Демба Ба біг.
Угу.
Я вже думав, все, два нуль, до побачення, це, це взагалі було б нереально. Ну, тобто при один нуль там Ліверпуль вже багато разів відігрався, нуль два вже на, до двадцятої хвилини це е, був би вирок просто.
Угу.
Але е, шанси залишились, але Ліверпуль, напевно, є проблеми в команді, так, тому що ми бачимо, як вони грали в захисті. Крістал Пелас продовжував створювати, продовжував наносити загрозу і нести, там, там міг забивати Крістал Пелас і в кінці, там майже з лінії воріт виносили гравці Ліверпуля.
Да, да, Матета міг забивати.
Так, і ем, я відзначу, напевно, ще слабку та егоїстичну гру Салаха. Можливо, це проблема для Ліверпуля в деяких поєдинках, тому що він не грає на м, користь команді інколи, бо був, був навіть там один чи два моменти, коли виходило десь четверо гравців Ліверпуля, і замість о, дуже гострої передачі Салах вибирав вдарити з кута, ну, з кута гострого, і це ні до чого не при, не, нічого не принесло Ліверпулю.
Угу.
Тому, можливо, треба вже завершувати цю історію з Салахом, на наступний сезон шукати хорошого ще гравця на фланг, який компенсує Мохаммеда, можливо, не повністю, можливо, не одразу. Але ця історія підходить, мені здається, до завершення.
Угу.
Про гру в захисті я сказав, Ван Дейк, з-під Ван Дейка, здається, забили в цьому матчі. Мені здалося, що це саме Езе він не встиг накрити. І о, теж вже не молодіє він, так?
Ну, та, там питання навіть не тільки до Ван Дейка, а загалом, чому Езе, один з найнебезпечніших гравців Крістал Пелас, чому він залишився взагалі один? Тобто навіть ніхто не думав, як подивитись повтор, він навіть ніхто не думав до нього вийти. Хтось, ну, сподівався, що хтось інший там з Ліверпуля, він закриє його. Але ніхто не закрив, і, по суті, Алісон нічого не міг зробити, це просто був, умовно, розстріл, так? Ніхто не заважав йому щось зробити Езе.
І дуже легкий гол, дуже легкий гол якийсь був, ну, тобто, просту комбінацію начебто розіграли, і грав, здається, не вистачило просто гравця, який мав би заблокувати Езе, так.
Тож тут питання комплексне, да. Ну, ще є шість е, матчів у... Чи... Шість матчів, да, гра в запасі у Ліверпуля. Є шість матчів, що щоб щось виправити і сподіватися, що конкуренти втратять очки. І на цьому фоні можемо перейти до наступного матчу.
В цьому матчі Арсенал, напевно, грав трошки обережно і стерильно. Віллі було важкувато в першому таймі, але вже в другому вони повністю перелаштувалися, відчули себе вільно, вальяжно і, на мою думку, почали диктувати хід гри, так, і нав'язали свій темп, саме свою гру. Бо Арсенал якось загубився. Загубився і під кінець тайму вже й поплив, як ми бачимо. Звідси й гол Бейлі, так, простріл на дальню, і Зінченко загубив свого гравця, загубив позицію, що дуже часто, до речі, з ним трапляється в цьому сезоні. І далі, як вже філігранно грає, так, Олі Воткінс. Я на секундочку просто зупинюсь на статистиці, просто цифри. Воткінс, який проводить феноменальний сезон. дев'ятнадцять голів, десять гольових передач.
Угу.
Це майже тридцять е, по системі гол плюс пас. Просто феноменально, феноменально. І аплодую цьому футболісту. Вийшов він на пік форми і, напевно, саме Емері – це та людина, яка допомогла йому повірити в себе, досягти саме цього успіху. Ем, я хотів би, напевно, підняти тут ще питання ефекту Емері. Чи не здається тобі, що це, ця людина еволюціонувала як тренер, як спеціаліст з того часу, як він прийшов в сезон? Це, це зовсім, здається, вже інший тренер і інша людина.
Ну, звичайно, вже над ним ніхто не сміється, так, багато його називали і снобом, там, те, що він і тактики якісь використовує, і що це не працює. А, але зараз ми бачимо, що саме ось сильними командами Вілла може грати на рівних. Це те, що ми бачимо впродовж цього сезону. А, команда не боїться, так? Здавалося б, гравці, не сказати, що там суперкласні гравці, але кожен ось виростає, кожен, той же МакГін виріс дуже класно в цьому сезоні. Тілеманс прийшов з Лестера, ми всі його знаємо, але поступово він набрав ходу і став одним з основних в Віллі. Ну і, звичайно, Воткінс, як ти сказав, це, напевно, головна ударна зброя цієї Вілли. Я б ще відмітив момент у Тілеманса.
Уф.
Це повинен був гол туру, повинен був бути. Там була і поперечина, і стійка одночасно. Якби це залетіло, ну, була б краса. А, і, напевно, скажу, що Арсенал все ж таки сам винен також в цьому результаті, тому що в першому таймі вони нанесли чотирнадцять ударів і не змогли забити. А, тобто бачимо та ж, напевно, проблема, як, як у Ліверпуля, але при цьому а, Арсенал цю е, домінантність, так, всі кажуть, що там Артета – це домінант. І в першому таймі справді це було домінантство. А от далі, далі Вілла знайшла гру, е, підібрала ключики і потім перевернула хід гри буквально в кінці, нокаутувала Арсенал двома голами. Тому матч вийшов досить таки жвавий, непоганий і непередбачуваний. Я гадав, що Арсенал, знаючи результат Ліверпуля, повинен зібрати всі сили і кинути все на те, щоб перемогти.
А може це і повпливало на, так, на настрій Арсенала, не вистачило їм чогось, так? Особливо другий тайм, як я вже відзначив, Арсенал був якийсь, ну, зовсім на себе не схожий.
Угу.
Правда, можливо, це Емері, Вілла і все, все, що навколо цього відбувається, але Арсенал і Артета в першу чергу не зміг нічого з цим зробити. Так, ні замінами, ні якимись перестановками, і команда виглядала дуже слабко в другому таймі. Можливо, це ефект після гри з Баварією. Ми не знаємо, так, в якому настрої футболісти закінчили матч і що, і, і скільки сил в них дійсно було вже на такий поєдинок проти Вілли.
Угу. Угу.
Але щось, щось схоже на минулий сезон, так, що Арсенал у важливому поєдинку вдома втратив очки. Тільки нещодавно ми казали, що який класний стрікт в Арсенала по матчам, по перемогам, і вже в наступному турі так от ми говоримо про поразку після цього, після цієї серії.
Да. Сіті скористався, ну навіть він наперед скористався, так, на майбутнє, переміг на початку туру. А, і зараз саме Манчестер Сіті, як і всі казали букмекери, вони йдуть на першому місці. Класний матч п'ять один проти Лутона. А Голланд знову забив, але з пенальті, але при цьому він на свій рахунок записав двадцять голів в А П Л. А, другий а, сезон підряд він забиває двадцять плюс. Це робили тільки Енді Коул та Руд Ван Ністелрой. Тож вже людина вписала себе в історію А П Л. Що скажеш ти? Які ще матчі, можливо, тобі сподобались?
Е, да, до речі, по матчу мені ще сподобався гол Роса Барклі. Там е, саме момент mm-hmm.
Угу.
він накрутив Рубена Діаша, а той, в свою чергу, підіймав руки, отак от чомусь когось, на когось волав, апелював до партнерів. Завжди дивувався таким моментом, коли тебе, ти програєш боротьбу один в один, а потім накидуєш партнерам, що хтось щось недопрацював десь. Е, відмічу, відмічу Матеуса Кунью, знаєш, тому що я в подкасті к'ю енд ей казав, що людина недооцінена, я продовжую про це наголошувати, в прекрасній формі.
Угу. Да.
Дубль в цьому турі два два з Ноттінгемом, класний матч, до речі, і, можливо, людина заслуговує на підвищення кудись, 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 кудись. Кудись, де потрібен, де потрібен нападник. Я вже десять разів кажу про Челсі. Дивіться, ну, є поле вибору форвардів. Є Кунья, є ем, Воткінс, є Тоуні, є Соланке. Ну, тобто, не треба, я не знаю, чому вони схопилися за цього Осімхена.
Угу.
Є класні футболісти в Англії, яким не треба адаптуватися. Я б взяв Кунью, доповнення також до цього самого е, Джексона, і було б щастя для Челсі. Але, ну, подивимось, що вони вирішать. Хоч за Кунью, напевно, попросять там шістдесят плюс, скоріш за все, точно, але це посильні гроші для синіх. Е, і, напевно, ну, непоганий трансфер, який може...
Угу, угу.
З, з Вулвс, хто виходить кудись в Ліверпуль, там в Сіті, напевно, да, непога-, непогано виглядають футболісти. Тому, я думаю, це буде хороший трансфер. Брентфорд набрав три очки, так, з Шеффілдом, і Єгор Ярмолюк зіграв вже аж двадцять п'ять матчів.
Да.
Не повних, звичайно, але двадцять п'ять матчів вже провела людина за клуб. І дзвіночок Сергію Реброву, що може б нам півзахисничок в збірну на Євро непогано було б викликати з таким досвідом.
Може залетіти, так, в принципі.
Залетить як до себе додому, я вважаю.
<laughs> Я ще відзначив Бернлі, Бернлі Брайтон.
Е, і так, так. Так, так, так.
Один-один, але тут не стільки рахунок, скільки те, що сталося в матчі.
<laughs> Воротарі.
<laughs> Жахлива помилка від Муріча, це воротар Бернлі.
Е,
Просто людина приймала м'яча, і м'яч скознув повз ногу і залетів у ворота. І з іншої сторони, також Брайтон допустив помилку, і там м'яч рикошетом залетів від Браунхіла, здається. Тож це такий матч помилок був від обох сторін.
образ Бартеза літав над стадіоном.
<laughs> Отже, всі результати туру на вашому екрані, турнірна таблиця, результат туру. Бачимо, що Сіті, повторюсь, зараз лідер. Залишається офіційних та п'ять турів, тому що це був тридцять третій. Тож боротьба загострюється, побачимо, що буде далі.
Так, пишіть в коментарях, які ваші думки з приводу того, хто буде чемпіоном, хто буде в четвірці, чи буде це Тоттенгем, чи зможуть вони все-таки наздогнати саме Віллу, чи зможе Ліверпуль щось вдіяти зі своєю психо-, зі своїм психологічним станом, і хто вилетить, тому що, здається, у нас ви-, вимальов-, вимальовуються ті, хто залишить А П Л, але все-таки цікаво.
Да.
Один матч нам ще залишається в цьому турі, Челсі-Евертон в понеділок. Я думаю, вже ви будете знати результат, коли вийде цей е, випуск.
А може і ні.
Дякуємо, що дивитесь. Е, і обов'язково підписуйтесь на нас. Е, це просто для вас і гарна підтримка для нас.
Так, ставте вподобайки, діліться цим відео, пишіть коментарі. Дуже цікаво вашу думку почути з приводу матчу, з приводу голів, моментів, рішень суддів і всього іншого. Дякуємо за перегляд. Пока!
До зустрічі.